Доппельгерц Актив Магній Б6. Більше, ніж просто магній.
Пол Йонсон, міністр оборони Швеції.
Paul Jonsson is Defense of Sweden.
Вітаю в нашій програмі, міністре Йонсон.
Welcome to program.
Я хотів би розпочати нашу дискусію з Рамштайну та нещодавніх заяв міністра оборони США Піта Хегсета.
I would like to begin our discussion with Ramstein statement from the Pete Secretary of Defense.
Він заявив, що війну в Україні потрібно зупинити шляхом укладання угоди.
He said that should be settled by deal, also to urge European allies to do more to provide
Також він закликав європейських союзників робити більше для надання Україні гарантій безпеки.
From your perspective, do you feel that now there is a chance to negotiate a ceasefire with Russia?
Чи вважаєте ви, що зараз є шанс домовитися про припинення вогню з Росією? Я думаю, що важливо, звичайно, те, що думає ваш президент і український народ.
What is important is what your president and Ukrainian people think, of course, but we take note that your
Але ми беремо до уваги, що ваш президент продемонстрував готовність вести переговори протягом 2025 року, і що, звичайно, він також хоче закінчити війну, і український народ хоче цього.
willingness to negotiate during 2025, and that of course he also want to finish the war, and the Ukrainian people of course want as well. What is important is it becomes fair peace in that fall, and not a bad agreement which will embolden Russia and weaken Ukraine.
Важливо, щоб це був справедливий мир восени, а не погана угода, яка підбадьорить Росію та послабить Україну.
So the best thing we now as European allies can do is to step up to Ukraine, and therefore we announced just last week our support package to Ukraine so far of 1.2 billion euros.
Отже, найкраще, що ми зараз, як європейські союзники, можемо зробити, це посилити підтримку України, і тому ми лише минулого тижня оголосили про наш найбільший на сьогодні пакет підтримки України в розмірі 1,2 мільярда євро.
So we are laser focused on providing Ukrainians with the ability to negotiate from a position of strength if Ukraine would like to do so.
Тому ми зосереджені на тому, щоб надати українцям можливість вести переговори з позиції сили, як того Україна і хоче. Чи вважаєте ви, що Україна зараз може вести переговори з Росією з позиції сили?
Ukraine now can negotiate with Russia
I think there's more providing more defense equipment to Ukraine from our own stocks to provide them as we are doing also new defense equipment,
Я вважаю, що ми можемо зробити більше, надавати Україні більше оборонного обладнання з наших власних запасів, як це робить Швеція, а також нововироблену військову техніку, адже у нас сильна оборонна промисловість.
but also investing into the Ukrainian defense industry, which is undertaking very impressive ramp up production.
Крім того, важливо інвестувати в українську оборонну промисловість, яка здійснила вражаюче нарощування виробництва.
So we opened up for investing into Ukrainian long-range
Ми відкриті для інвестицій в українські можливості ударів дальньої дії як ракетами, так і ударними дронами дальнього радіусу дії, артилерійськими знаряддями тощо.
with missiles, strike drones and and so forth. So that's been very encouraging and how much Ukraine during this year.
Дуже обнадіює і вражає те, наскільки Україна наростила виробництво протягом цього року.
What are your impressions on the meeting and
Які ваші враження від останньої зустрічі в форматі «Рамштайн», а також участі міністра оборони США Піта Хегсета?
Hegseth, Secretary of Defense?
Цей секретар Хегсет підштовхує європейців робити більше, і я в принципі думаю, що це також обґрунтовано, тому що нам потрібно робити більше.
That is pushing Europeans to more, and I basically think that is sound as well, because we need to do more.
Так, у 2024 році ми отримали близько 60% підтримки США, але держсекретар Хегсет натякав на те, що США також мають інші проблеми в Індотихоокеанському регіоні тощо.
In 2024, we got about 60% of but Hegseth also alluded to the fact that US also have other pressing challenges in the Pacific and so forth.
І я дійсно вважаю, що європейці можуть зробити більше, і що кожен також повинен бути в змозі зробити свій внесок відповідно до розміру своїх збройних сил і розміру своєї економіки.
And I do think can do more, that everyone should also be able to contribute according to the size of their own forces and the size of their economy.
Чи готова Швеція вести війська у разі проведення миротворчої місії в Україні?
Is Sweden ready to deploy troops the mission in Ukraine?
Адже держсекретар США Піт Хегсет припустив, що європейські сили можуть відігравати ключову роль у забезпеченні миру в Україні без американської присутності.
Secretary of State Pete Hegseth suggested that a key role in Ukraine without American presence.
Yeah, I heard it today and I heard it before as well, but I would like to see something on entails and what the work
Так, я чув це сьогодні і чув раніше, але я хотів би побачити щось на папері, що це насправді передбачає і якою є модель, перш ніж ми будемо готові коментувати це і думати далі.
we're ready to
Тому наш фокус зараз зосереджений на тому, щоб надати Україні максимальний обсяг військової підтримки та навчання.
our focus right now provide the maximum amount of support and training to Ukraine.
Таким чином, Україна має можливість сформувати позицію сили, якщо вона вирішить вести переговори.
Ukraine has a position for to negotiate.
After this meeting of Ramstein Group today, do you have the US will continue Ukraine to negotiate position strength in any kind of way?
Після сьогоднішньої зустрічі групи «Рамштайн». Чи вважаєте ви, що США продовжать допомагати Україні вести переговори з позиції сили будь-яким способом? Я беру до уваги, що військова підтримка з боку США триватиме, і ми також це вітаємо.
Well, I military support from and welcome that as well. But I think we also have to do more as well.
Але я думаю, що й ми, як європейці, маємо робити більше, адже загалом Європа не надає стільки, скільки повинна.
Balance Europe is not as much as we should.
Нам слід нарощувати виробництво та активізувати підготовку.
We should ramp up production as well and training
Я думаю, що це також дуже важливо.
as well.
Також були дискусії щодо можливості для європейських країн купувати зброю для України у США або використовувати заморожені активи Росії.
Also, there have been some discussions about the possibility for European nations to buy weapons for Ukraine from the United States, Russia's frozen assets. How do you see this new form of cooperation providing Ukraine weapons from the US?
Яким ви бачите цей новий формат співпраці з надання Україні зброї від США?
How could we deliver next package of military assistance to Ukraine?
Як могли б бути доставлені Україні чергові пакети військової допомоги?
The stakes in this
Ставки в цій війні для України величезні.
Ukraine is also enormous for and the whole Europe.
Але вона також мають величезне значення для Швеції та всієї Європи.
And if you have that mindset, you have to also have an open mindset in how you best can support Ukraine.
І якщо ви маєте такий спосіб мислення, то повинні також мати відкритий підхід до того, як найкраще підтримати Україну.
And of course, we have other initiatives such as the Czech initiative,
І, звісно, у нас були й інші ініціативи, такі як чеська ініціатива із закупівлі артилерійських боєприпасів 155 мм калібру у різних країнах.
5.5 artillery ammunition from various countries. And I think we have to have an open mind also of
Я вважаю, що ми також повинні зберігати відкритий підхід до можливостей фінансування, зокрема через механізми іноземних військових продажів зі США тощо.
financing could be foreign and so forth. But we should be focusing on how we best can support the Ukraine, and will have a very approach in regards to the global profits of the from Russia, as we welcome, of course, now that the US is
Але ми також повинні зосередитися на тому, як ми можемо найкраще підтримати Україну, і Швеція має дуже прагматичний підхід до цього. Що стосується надприбутків від російських активів, ми, звісно, вітаємо те, що ЄС зараз інвестує в оборонно-промислову базу України, і ми також готові робити більше, якщо це буде можливо.
Ukraine industrial base, and also if that is possible.
And also from your perspective, I would like to talk about NATO membership.
Також, з вашої точки зору, я хотів би поговорити про членство в НАТО.
It seems like the United States put this on the table right now.
Схоже, що Сполучені Штати зараз зняли це питання з порядку денного. Яка ваша реакція на це?
What's your reaction?
Well, our position is Ukraine in course it has to fulfill the conditions, and this is
Наша позиція полягає в тому, що ми вважаємо, що Україна дійсно належить до НАТО, але, звичайно, вона має виконати умови для вступу.
Ukraine And that is not two NATO allies that should have a
І це питання між Україною та 32 союзниками по НАТО, і жодна країна, особливо Росія, не повинна мати права вето щодо цього.
matter.
Які ваші очікування на цей 2025 рік щодо війни в Україні та результатів цієї війни?
What are your expectations for this year, 2025, regarding the war in Ukraine and the outcome of this
А також щодо можливості припинення вогню?
of a ceasefire?
Well, I think that wants more than the people the aggression Ukraine is exposed to.
Я думаю, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, через жахливу агресію, якої зазнала Україна.
Let's make sure that this is a fair peace, and peace that is also a peace on Ukraine's term, and the best thing we can do is make sure that we support Ukraine as much as possible.
Але давайте впевнимося, що це буде справедливий мир, і мир, який буде на умовах України. Найкраще, що ми можемо зробити, це забезпечити максимальну підтримку Україні. Чи вважаєте ви, що російського диктатора Володимира Путіна можуть змусити вести переговори цього року чи поки що ні?
And do you think that Russian dictator Vladimir Putin can be forced to negotiate this year?
Well, I think that he should be aware that have effect, and that we and many others long-term commitments to supporting Ukraine for as long as it takes, because our security is so closely intertwined into Ukraine's security.
Я думаю, що він повинен усвідомлювати, що санкції мають силу, і що ми та багато інших беремо на себе довгострокові зобов'язання продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, тому що наша безпека дуже тісно переплетена з безпекою України.
So and so far this war has not been in way a successful.
І поки що ця війна жодним чином не була успішною для Росії, вона досі не досягнула жодної зі своїх головних стратегічних цілей
Hasn't pursued any of its main strategic objectives, and it controls less than 10% of the Ukrainian territory.
і контролює менше 18% території України.
And I also mentioned, for example, that half a year ago, Ukrainian troops went into Russian territory, and Russia the past half a year, and Russia has reclaim that territory and so forth.
І я також згадаю, що, наприклад, півроку тому українські війська зайшли на російські території, і за ці останні півроку Росія так і не змогла повернути цю територію і так далі.
That shows what you can do when you something.
Це показує, що можна зробити, коли Україна діє з позиції сили. Чи вважаєте ви, що зараз є достатньо тиску на Володимира Путіна, щоб починати якісь переговори?
And do you think that there is now enough pressure on Vladimir Putin to begin any kind of talks?
Тому що Кремль заявляє, що вони не будуть зараз обмінювати Курську область на окуповані території України.
Kremlin says that they will not bargain Kursk region for occupied territories of Ukraine right now. It seems that there is refusal to sit on the table.
Складається враження, що вони все ще відмовляються виносити це на переговори.
Well, what I think is important is
Я вважаю важливим посилити тиск на Росію у цьому відношенні.
pressure against
І це може включати можливості додаткових санкцій.
Russia in that regard, and maybe more sanctions. That's something that's driving the EU.
Певною мірою Швеція є рушійною силою в ЄС.
We also been a driving force, for example, on
Ми також були рушійною силою, наприклад, у боротьбі з виявленням кораблів, які пов'язані з тіньовим флотом.
identifying ships shadow fleet. So Sweden is active partner when it comes to Russia's behavior.
Тому Швеція є активним партнером, коли йдеться про стримування агресії Росії. Але найкращий спосіб стримати агресію Росії, пов'язану з нашою власною безпекою, це, звичайно, продовжувати підтримувати Україну.
The best way to is our own security is continuing.
And what are your plans of your government in the context of support for Ukraine this and next year, military support, and what will be your focus on this?
А які плани вашого уряду в контексті підтримки України в цьому і наступному році, військової підтримки? І на чому б ви зосередилися в цьому плані? Нарощування промислового виробництва в Швеції, щоб забезпечити українців більшою кількістю оборонного обладнання, заохочення шведських компаній інвестувати всередині України, щоб забезпечити ефективну співпрацю.
Production inside Sweden. Provide Ukrainians with more, encouraging Swedish companies to invest inside Ukraine to make sure that we have an effective Collaboration also when it comes to technology transfers between Ukrainian companies, and I had Minister Umerov in Stockholm this fall, and we discussed what can our defense industry base deliver, which is quite a lot, and what do the Ukrainians need compare those, and I think we have a path forward as well, which could be beneficial for Ukraine.
А також йдеться про трансфер технологій між шведськими та українськими компаніями. І цієї осені я зустрічався з міністром Умеровим у Стокгольмі, де ми обговорили, що може запропонувати наша оборонна промисловість, а також які потреби має Україна. Ми порівняли наші позиції і, на мою думку, знайшли шлях уперед, який може бути корисним для України. Дякую вам, міністре Йонсон, за ваш час і за вашу підтримку України.
Thank you, Minister Jonson, for your time and for your support for Ukraine and glory to Ukraine.
Слава Україні! Слава Україні!
Thank you.
Дякую.